Робота буде?
Капець.
Назарій Заноз. Аб ово. Читає Вячеслав Скорик. Примітка. Аб ово у дослівному перекладі з латини з яйця. Стійкий фразеологічний зворот, який означає із самого початку. Геометричні візерунки завше здаються живими. Вони постійно кудись прямують стінами і підлогами, по шпалерах і кахляних плитах, по постелі. Постелі. Чи постелі? Постіль. Постелі. По постелі і одязі. Та навіть сліди од літаків на сутінковому небі також явно з тієї ж компанії. Усі ці орнаменти та узори неодмінно десь починаються, адже мають точку відправлення, з котрої виходять і куди неодмінно повертаються. Бо як не крути, усі дороги ведуть під килим, ой, себто у Рим. Але той клятий Рим ніяк не вдається відстежити, бо початок неодмінно не в твоїй кімнаті. Переходиш до іншої – і там нема. Береш курс на наступну, а там уже усвідомлюєш, що розгадка ховається за сусідніми дверима, якраз саме той шмат, що тобі потрібен. Готуєш торт, буцімто йдеш в гості, але застаєш сусіда із сумним обличчям на кухні. Він прилип до стіни, мов прибитий цвяхами спайдермен. Виявляється, він теж перебуває у пошуках початку геометричного орнаменту. На його кахлях красиві ромби, котрі схожі на рибок. Вони так плавно переходять одні в одних, що не годен навіть зрозуміти, котрим боком перед, а котрим зад. Уся ця замкнута система лякає, а в страху великі очі і довгі ноги. Тільки з тієї довжини зазвичай немає ніякого сенсу. Адже нижні кінцівки в таких випадках стають непорушними, як м'ясо піврічної давності поміж сталактитів та сталагмітів льоду в морозильній камері.